Розбомбив я задній надрамник. Ось він стоїть. Маятник я вже змастив. Ці всі типа штуки амортизаційні. Амортизатор. Також от його змастив, вже його навіть помив бензином. Такий був грязний, я трошки вчурував. Там дав типа новий літол. Тепер тільки залишилось вимити ще отут раму. Тому що дуже багато всякого бруду із маслом змішаного, воно таке закіксоване, все тут треба і бензину, і соляркою, то все зараз буду вимивати, потім витирати. Вот, і коротше, вже після цього, як вимию, я буду ставити маятник. Поставлю маятник, вже потім типа приєднаю амортизатор сюди. Чому я зняв надрамник? Для того, аби було мені це зручніше і просто мити добре. Тут буквально 4 болта, нічого складного немає, щоб його зняти. Проводки вже нема, тому це буде легше. Після того я вже замонтую амортизатор сюди, вже все це буде зроблено. То в принципі, я так собі поняв, що перестановлю, певно, вже ножку назад, тобто як стояло. Чіпаю задній ось цей надрамник. І вже по ньому кидаю цю проводку. І вже далі будемо, так як то кажуть, збирали його. Ну, вже фактично тоді, після того ще там чіпити пластмаси ці елементарні, да? Почіпати отаке, так як фільтра, ще щось підмити, тобто от, з баком розібратися з тим фільтром. Ну, всередині, типу, фільтр, бензофільтр. Тому що, в принципі, є ще така думка, що може його назад поставлю, потім, коли я знайду хороший фільтр якийсь там, то поміняю. Подивлюсь, коротше. В принципі, це не є щось таке ще критичне, тому що пропускну здатність старий фільтр має нормально, я його трохи прополоскав там, що більш-менш. Ну, і то есть оце поставиться бак, чи як там, чи наоборот, точніше бак не буде ставило, поставиться вже двигун, тобто проводка буде, поставиться двигун, аж тоді вже валиться. Ну, і то фішка в тому, що в принципі можна проводку ставити, тобто двигун ставити, а проводку потім. Теж така фішка, можна це зробити. Ну, не знаю, як буде легше, то подивлюся, коротше, по ходу. Вже двигун поставиться і все, тобто по наростаючій. Тоді заправляється масло там. Ну, в принципі, як? Ще залишається у нас радіатор. Це теж одна важлива запчастина, яку треба довести до ладу, там, можливо, десь не де підкрасити. Вирівняти ті соті треба. Вот. І тоді вже буде запуск. Якщо запущу, мотоцикл прогріється, все буде нормально. То есть вже на свіжому маслі, на свіжому антифрізі. Ніяких, як то кажуть, збоїв не буде.
Тоді вже почну збирати пластик. І все, і вже буде він, як то кажуть, в бойовому режимі. Поновлений, освіжений і так далі. В принципі, тут побачив, трошки є так, де-не-де там бруд, ще щось таке, типу. Тому що попередній власник використовував замість нормальної смазки цепі, такої спеціалізованої, якусь херню, там ляв на ланцюг. Ланцюг був не ось такого мідного кольору, який він має бути, а був такого кольору, ніби, блін, ну, коротше, чорний, розумієте? Був чорний метал, блін, вот. І то все облітало тут на високих швидкостях, обліплювало і двигун, і раму, і, ну, і задню частину, то есть весь цей пластик. Коротше, воно давало про себе знати, то есть, що саме головне для того, аби зберегти в чистоті ваш мотоцикл, то не використовуйте якийсь стріпер, блін, на ланцюг, не ляйте. Якщо вже хочете, то заливайте, да, ось так, ото есть, от. Берете масло, наливаєте в таку баночку, чуть-чуть, небагато. Берете такий о пензлик. Якщо не маєте, маю на увазі, ну хороше масло машини берете, не перероблене, свіже. Оце мачаєте, да? І акуратно ланцюг зверху тако, типу, змащуєте. І то перед тим він має бути вимитий. І зразу, коли ви помастили, воно чуть-чуть там впиталося, зразу тряпку берете ось таку в руку, обвенюєте ланцюг і протираєте дуже-дуже добре. Для того, аби не залишилося, він не був мокрий, він просто був змащений і все. І цю процедуру робити треба буде вам, ну, 200-300 км постійно. Тобто даже не так, тобто нормально покаталися там 100 км, знову треба буде так робити на такому маслі. Вот. Тобто знов помили соляркою, знов змастили, так я показую, це на такому маслі. А якщо буде спеціалізований балончик, оцей спрей, там теж він розрахований, пише на 500 км, що раз попшикав, їздиш 500 км. Це все туфта. Це все, це показник при ідеальних умовах. Тобто, коли у вас хороший асфальт, ну, коротше, чиста дорога, ідеально чиста дорога, без порохів, без бітуму з асфальту, який піднімається, без грязі взагалі. Тобто ідеально чисті умови, тобто та 500 він проїжджає кілометрів, як то кажуть, незабруднений ланцюг, все супер. На треку, то есть, кожних 500 кілометрів можете і то, це піздьош, тому що на треку там ввалюєте, то постійно треба, щоб воно змазалось. Розумієте, то есть, поїздили нормально так. Десь далеко поїхали, тобто змастили, доїхали, поїхали далеко, проїхались 200 кілометрів.
І тоді назад приїхали знову. Помили, помили, повитирали ланцюг. Ну так, згрубше, не кажу супер ідеально, знову змастили. Що така херня. Бо це, що там пише, це просто так, що приблизно там в теорії, що при ідеальних умовах, що от, ну так, взагалі так само масло, я вже повторився, якщо міняти в двигуні. Що там пише інтервал 6 тисяч, це все бред. Тому що це при ідеальних умовах, що 6 тисяч ти включив одну передачу, там, найвищу, там, да, там, шосту, і їдеш 100-120 км на годину. Це при ідеальних умовах. Ти проїжджаєш так 6 тисяч кілометрів, і ти тоді зливаєш, і то масло вже буде мало свій виробіток. А при реальних умовах, не ідеальних умовах, то ти тих 6 тисяч ти навиїжджаєш буквально в мотогодинах, так як на всі 15. Блін. Тобто, бо ти постійно перша, друга, перша, друга. Валиш, блін, то до червоної зони, то гальмуєш, коротше, масло збивається такого постійно, спінюється там всередині. Постійно нестабільні обороти, то перегрів двигуна, тобто там вже за 110 градусів зайшло, бо жара, їдеш на першій, другій. Потім різко охолоджується масло, бо розігнався вже. То заляв погано бензину, воно вже там дає, типа, вже якісь осадки дає. Вот, то якийсь фільтр там непонятний поставив і не так супер очищає, да? Дає обратку, типа, ту суміш, обратну фільтровану тобі назад в порцію, в двигун. То, коротше, є там певна своя така штука, там з тими фільтрами теж можна показати. Коротше, умови набагато гірші, ніж от, і так само скорочується інтервал. Тобто замість 6 тисяч там вже виходить 3 тисячі під заміну, тому що експлуатаційні умови набагато жорсткіші, ніж там якісь були випробування, там, припустимо, якийсь там японець сів колись там їздив по ідеальних дорогах на дуже хорошій бензині, от, і він там виявив, що 6 тисяч то хватає. Да, це максимальний поріг 6 тисяч, що можна їздити. Тобто вказано максимальний. Ну тут в двигунах оцих Kawasaki, ось ці 12, вписано навіть в мануалі. Але в толковому мануалі, не загальному там мануалі, такому, а в толковому 4 тисячі це коли ти їздиш нормально. Тобто не кипішуєш. Ну коли ти валюєш на ньому, 3 тисячі під заміну. Тобто якщо ти динамічно, активно їздиш, то 3 тисячі масло під заміну. Чуваки, от така фігня. Тобто навіть інженери це вказали. Вот, то, бо є тут такі бусоводи, там ті, як я кажу, бусойоби, то вони дуже активно там, блін, можуть спорити там за всякі теми, бо так ніби, знаєш, якщо вже маєш хаябусу, то вже все, типа, супербайкер, все знаєш. Вот, ці ребята дуже сильно помиляються. Я ще раз наголошую. Проїжджаєте 2,5 тисячі кілометрів, 3 тисячі кілометрів, навіть на такому хорошому маслі, як ось це, Міняєте, далі заливаєте хороше, їде. Тоді у вас двигун не буде боятися нічого. Ви можете на ньому і дати в будь-який момент сраки. І то есть, він постійно у вас буде в хорошому стані. То есть, а якщо ви будете давали сраку, коли вже херове масло ще заляли, ще їздите 6 тисяч при таких умовах, то я вас переконую, що ніфіга з того з двигуна доброго не буде. Через то він і, типу, то кажуть, садить свої реальні можливості. Тобто свій ресурс просто садите херовим маслом. О, таку я, коротше, полеміку зачав, блін, через то все. Ну все, коротше, продовжую працювати.